Усім привіт! Сьогодні буду підготавлювати ґрунт для посадки полуниці своєї ремонтантної. І хочу зробити їй парничок, щоб вона собі родила, ну, до Нового року. Тут в мене ще одна гряда. Бачите, як з хліва вивезла козячий гній, чистила хлів, вивезла. І він тут буде пріти, а потім зверху я ще ґрунту насиплю землі. І потім так само, як на цій, знезаражу. І весною можна буде садити ще полуницю теж. Тут воно за зиму перепріє. Тут уже все готово. Перегній тут, считаю, з землею. І хочу ще взяти, знаєте що? Взяти хочу вапно. Ось я купила. Зараз буду розсівати його тут. Тим самим буду знезаражувати від всяких болячок. Я не професійний е, полуничник. Мені дуже цікаво своїм методом йти, не так, як всі е, садять полуницю. Я хочу знайти такий метод, щоб був нешкідливий, бо дивлюся цю полуницю, що вирощують. Стільки хімії туди гатять, і в корінь, проти шкідників, проти різних болячок. Вона це все впитує, а потім весною на базарі дивлюсь, продають ту полуницю, а вона зовсім не пахне нічим. І на смак або кисла, або як трава ніяка. Мене це не влаштовує. Ягода то, да, гарна, нема що казати, велика, гарна, но хто старше покоління, напевно, пам'ятає, як колись, ото як сезон полуниці був, на базар виносили люди свою полуницю, то який стояв аромат. Так хотілося тої полуниці скуштувати. А зараз йдеш, дивишся, ну, ну червона ягода і все. Та ще й траванутися можна. Бо був один рік, що син купив полуницю в супермаркеті. Оці перші ягоди для себе, для сім'ї нам привіз був, то внук відмовився їсти. Ми зварили компот, ну, як трава, безвкусний. А вони, то син з невісткою поїли і з дитиною, то потравились були.
От. Тож я не, я не прихильник використання хімії, я шукаю такі альтернативи, щоб садити і по мінімуму використовувати ту хімію. Не то, що зовсім не користуватися, ну це вже як критично, щось там треба, то да, согласна. Тоді треба кропити. А так гатити туди хімію ні, не хочу. Я вирішила продезінфіцирувати цей ґрунт вапном, тому що ну, мені ідею цю підказали, дивилась теж відео про полуницю в Іспанії, як вони вирощують. Вони не, не користуються цими хімікатами всіма, то заборонено в них. Вони знезаражують самий ґрунт, потім якимось кислородом кислим е, про, продувають цей ґрунт, потім накривають плівкою, і так вони знезаражують землю, а тоді садять полуницю. Ну, я згадала, що в нас вже є свій, своя альтернатива. Це вапно. Можна гашене, можна не гашене. Я взяла гашене вапно. Зараз оце все розсію і залишу, хай воно сьогодні дощ показує, залишу, щоб воно промокло, пропіталося, і воно обеззаразить цей ґрунт від слимаків, від всяких вредних комах, бактерій. А тоді через пару днів я буду садити полуницю. Накрию це все теж цим потім листям і поставлю дуги, і буде в мене така міні-тепличка для полунички. Чому саме вапно? Колись наші бабушки, знаєте, як чистили в криницях воду, вони висипали вапно. Вапно очищувало криницю від всяких патогенних грибків, осідало, дезінфікували криниці саме оцим вапном. Вода тоді ставала чиста і добра. І ще бачила теж, що ці люди, що воду добувають, кажуть, сама безпечна добра вода — це коли от скважини достаєш, а там оцей наліт вапняний. Зазвичай ставлять фільтри там, але вони кажуть, що не треба для такого нальоту ставити фільтри, тому що воно само собою очищається і вода дуже корисна, така чиста, очищена. Ну, ось така Красота в мене вийшла. Білий сніг вже випав в мене на клумбу. Так, е- вапно ще до того всього, що воно пропітається, обеззаразить цей ґрунт. І земля буде пухка. Я знаю, що полуниця дуже гарно родить на землях, де є піщаний ґрунт. Вона любить легкі ґрунти, у нас вони тяжолі. Тому завжди у всіх нас в селі проблематично полуницю вирощувати. Ну, як люди укутають, да, бавлять, но от саме через оцей ґрунт, що він тяжолий для неї, вона не дає ті урожаї, які потрібно, могла б дати. Тому я вирішила їй робити оці гряди і садити. Бо, ну, ще якщо ця, що один раз полуниця родить, вона ще з весни може дати один урожай. Зараз тут осінь, холодно, волого, вона закладає собі цей урожай в землі на, на весну. І весною вона ще віддає, якщо при умові, що буде е, волога земля. Бо, наприклад, пару років е, полуниця просто згорала від е, сонця. В цьому році теж так було. Я поливала, а люди, які не мають поливу того, то в них попропадала вона. Вона оце було холодно-холодно, потім сонце двадцять п'ять градусів, по-моєму, чи, чи більше було тоді. Ні, тридцять, по-моєму, до тридцяти щось доходило. Воно, коротше, вона погоріла. То змерзла, то погоріла. І не було того урожаю, і на базарі все одно купляли цю полуницю люди. Тому я вирішила таким макаром зробити оці гряди. По-перше, буде тепло, буде родючий ґрунт, е- обеззаражений, легкий, і тримати вологу буде. Навіть, ну, не потрібно буде кожен раз там капельний поливати, бо тут, виходить, оцей перегній під низом. От, він буде як торф діяти, і буде тримати вологу, і плюс питання. Ну, це треба, щоб він перепрів, бо так коріння погорить, якщо свіжий класти. Ну, до весни він у мене оце весь перепариться, бо я закрию ще плівкою, і воно собі буде паритись тут. Плюс, ну, якщо ви не маєте перегною, ну, це в мене козиний перегній, свинячий, коров'ячий він не дуже підходить. Курячий підходить, козиний, овечий підходить перегній для полуниці, бо вона ще теж делікатна така. Ще плюс в цьому, в цьому в козьому перегної, вони ж падли, вони весь сіно все переводять.
Там листочок урвало з того сухого сіна, а то все під ноги кине, притолоче, обгадить і все. То <laughs> це сіно саме по собі сіно, воно, з нього я знаю, що виготовляють сіну паличку. Оця бактерія, яка бореться з грибковими захворюваннями на рослинах. Я вам уже, хто мене дивиться, але ви, напевно, вже не пам'ятаєте, у мене були пару відео, де я показувала, як працює оце сіно, що от рослини, які замульчовані сіном, в тому числі і помідори, вони не хворіють на фітофтороз, той, що я ніколи не кроплю помідори. Вони в мене завжди були, я була з урожаєм. Цього року я не підстеляла це сіно, траву суху, бо треба суху, саме суху, то в мене помідори пропали. Ну, там для себе трошки було, а то пропало. Покрилось фітофтором, фітофторозом, і от така фігня вийшла. Тож з цими ґрунтами треба вчити їх теж, як робити, щоб рослини гарно росли. І не обов'язково використовувати хімію. Бо хімія, вона, рослини питаються, виростають гарними, згодна, но вони накопичують ці всі нітрати. Потім ми їмо, нітрати вони не розлагаються, вони потім з роками осідають у нас в організмі і виходять нам різними захворюваннями, в тому числі ракові. Так що я прихильник натурального вирощування продукції. І кажу ж, і хімію я використовую в мінімум. Ну, це мої спостереження насчет оцих перегноїв, перепрівшого сіна. От. І ще насчет попелу, полуниця дуже любить попел. Вона його обожає, його багато не буває, тому я буду зимою палити в грубі, попіл збирати і висипати на цю клумбу. Ну і на цю можна заодно буде потім висипати. Ну, поки що я цю буду засипати прямо. Так. Ну, тепер чекаємо дощу, хай намочиться. Все туди уйде, обеззаражиться і будемо садити ремонтантну полуницю.
Від корні не спаляться від цього вапна гашеного, бо воно вже виконано, воно вже не буде кипіти, як не гашене, а воно вже просто буде впітуватися і знезаражувати. А якщо не гашеним засипати, то воно уб'є, буде нагріватися, бо там же ж з контактом з водою воно ж починає кипіти, бурліти, то воно уб'є всі рос... ці насіння рослин, яке є в ґрунті. І воно випалить повністю верхній шар <clears throat> насіння, яке насіялось. А потім воно все одно буде розрихлене, земля розрихлена, беззаражена, і можна буде садити рослини пізніше сюди. На цьому все. Сподіваюсь, можливо, комусь стане в пригоді. Усім бажаю всього самого найкращого, миру нам всім і скорішої перемоги, щоб весь цей дурдом закінчився і все в нас було добре. До наступних відео.